Дитячі забави, приурочені до Міжнародного дня захисту дітей, відбуваються на площі перед гостинним домом, що на Дзвонарській, уже не вперше. Однак цього разу через оголошений на Прикарпатті траур традиційне свято перенесли на тиждень. Розпочалося дійство виступами дитячих колективів, зразкового фольклорного гурту «Марічка» і зразкової вокальної студії «Дебют». Представники студії танцю «Магія Сходу» демонстрували феєричні східні танці і навіть допомагали бажаючим навчитися цьому мистецтву. Зачарували присутніх енергійний квік-степ, запальний пасадобль, романтична румба, пристрасне танго у виконанні переможців та призерів всеукраїнських турнірів із бальних танців, учасників відомого колективу «Данс Студіо» Артура Равлика, Марії Сірової, Юрія Савчука, Катерини Франківської, Сергія Хацевича і Соломії Маргіти. Готуючись до участі у чемпіонаті Європи, талановиті танцюристи дарують своє мистецтво калушанам. Найвідважніші із публіки отримали від «Данс Студіо» майстер-клас із танго. Веселий настрій малечі і їхнім батькам дарували добре відомі персонажі – Червона шапочка, Пеппі, Довга панчоха, а також циркові артисти і клоун. Таким чином, працівники творчих колективів Палацу культури «Юність» долучилися до свята. А директор закладу Наталія Бойчук була ведучою дійства. Хто був активним у конкурсах та вікторинах, отримав солодкі призи від організаторів із фірмовим шоколадом, печивом і соком. Цьогоріч традиційні дитячі свята з нагоди Міжнародного дня захисту дітей відбулися на площах біля супермаркетів «Гостинний дім» уже у Калуші, Коломиї, Івано-Франківську і Делятині.